Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про діяльність Криворізького центру соціальної реабілітації для дітей з інвалідністю. Там надійшло нове оснащення завдяки співпраці з міжнародними партнерами, допомозі міської влади. Власне, що саме отримав центр, як це допоможе в його роботі. Доброго вечора, пані Алло.
Добрий вечір.
Рада вас вітати. І хочу знову ж таки привітати з тим, що центр отримав нове обладнання. Давайте це наш такий інфопривід для зустрічі. З цього і розпочнемо. Що ви отримали і як це вплине на роботу центру?
Так, 2 жовтня на базі нашого закладу відбулася робоча нарада за участі заступника міського голови Сергія Сергійовича Мілютіна з питань реабілітації дітей з інвалідністю, розвитку дітей з інвалідністю, співпраці з ЮНІСЕФ. На цій же нараді було нам передано 69 одиниць різного реабілітаційного обладнання на загальну суму майже 2,5 мільйони гривень.
Ну, така серйозне надходження.
Потужна, да?
Так. А, до речі, як давно такого плану надходження були взагалі?
Ну, звісно ж, давно.
Це не кожного року таке буває, правда?
<laughs> Ні, звісно, це таке надходження вперше.
Угу. Угу. А давайте трішки детальніше про основні, якби, елементи його, що це. І що вам найбільше буде потрібно з цього всього?
Так, ну, в першу чергу хочу подякувати міській владі за таку тісну взаємодію з міжнародними організаціями, з ЮНІСЕФ. В місті багато реалізується дитячих проєктів, і на цей раз повезло нам, тому що ми отримали таку потужну допомогу. Це обладнання як спортивно-реабілітаційне, тобто це шведські стінки, балансувальні доріжки, балансувальні стільці, тренажери для саме залу лікувальної фізкультури.
Угу.
Обладнання також для пересування та підтримки, дитячі крісла колісні, сучасні, які відповідають стандартам.
Угу. Вони, мабуть, якісь полегшені, так?
Це так, звісно, вони і полегшені.
Тобто їх у використанні.
Діти самостійно на них можуть пересуватися і з задоволенням це роблять по групам.
Угу.
От, це різні ходунки на колесах, також стійки, наприклад, стійка, яка вертикалізацію робить повністю тіла, і дитина завдяки їй може робити перші кроки.
Угу.
Це також стільці, столи, які для дітей, які мають порушення при сидінні, тобто самостійно не можуть сидіти.
Угу.
Такі стільці, парти оснащені також додаткову функцію займати позицію лежачи та напівсидячи.
Угу. Угу.
Також ми отримали вертикалізатори. Це такі стійки, які повністю фіксують нижні кінцівки і унеможливлюють зайві рухи, і дитина зосереджується на роботі саме руками, виконує завдання, які їй ставить там вчитель-реабілітолог.
Угу.
Також ми отримали ортопедичні сидіння, які оснащені такими ременями, завдяки яким можна їх фіксувати на звичайному стільці, а контури будуть підтримувати спину, шию. І, звісно, ми їх також можемо використовувати, і ми будемо це робити в нашому спеціалізованому транспорті для перевезення дітей до центру та зворотньому напрямку.
А, до речі, були якісь прибори, якісь от оснащення, якийсь інвентар, який для вас зовсім новий? Ну, я маю на увазі, що ви його тільки побачили. Чи все це вже, ну, якби ви знаєте про існування його?
Воно, ну, звісно, все це в новому облицюванні, так би мовити, з новими функціями. І, ну, для нас, да, воно легке в використанні, дуже і легке для освоєння реабілітологами.
Сучасне, так, дуже? Угу. Я так розумію, що це не лише для дітей допомога, а й в першу чергу для викладачів, які у вас там, для персоналу, тому що, по-перше, це і фізично легше, мабуть, з сучасним обладнанням працювати.
Так, таке обладнання, воно мобільне, воно оснащено колесиками, зручно пересувається по приміщенні, зручне. І ця зовнішня яскраве облицювання, воно, так би мовити, приваблює дітей, і вони сприймають реабілітаційне обладнання як іграшку і з задоволенням користуються.
І це теж впливає, мабуть, на процес, та, на взагалі взаємодію в процесі реабілітації.
Звісно, так.
Наскільки взагалі часто вашому центру допомагають благодійники, організації, волонтери? Можливо, у вас є хтось постійний, хто, от, знаєте, з підтримкою якоюсь приходить?
Ну, з ЮНІСЕФ це ми вдруге співпрацюємо. Вперше на початку повномасштабного вторгнення вони надали кошти для придбання дизельного генератора, який забезпечує безперебійну роботу установи на період можливих відключень світла.
Тобто ви автономні в цьому плані, так?
Тобто так, його потужність дозволяє і в укритті повністю освітлення, і всіх засобів там для фізіотерапевтичного кабінету обладнання, також комп'ютери і повністю.
Угу.
Також протягом останніх років завдяки співпраці з міжнародними організаціями було виконано капітальний ремонт даху, ремонт музичної зали, 4 санітарних кімнат ремонт.
Угу.
І в цьому році, в березні, було завершено ремонтні роботи по утепленню фасаду. Тому ми вже в такому да, масштабні.
Угу. Ну, це такі масштабні допомога. А якщо казати про, ну, не знаю, там, допомогу якимись там подарунками чи такими менш, можливо, масштабними, але теж важливими, то є такі благодійники у вас хтось?
Так. Є у нас такі благодійники, да, це Інститут розвитку міста, так.
Підприємці, можливо, якісь міста?
Ну.
Угу. Тобто у вас все одно так чи інакше ви не кинуті на призволяще. Я маю на увазі, що навіть, ну, окрім там фінансування, яке йде в такому стандартному для вас порядку, є люди, які також підтримують і з ким ви на постійній основі, я так розумію, теж співпрацюєте. Чим зараз живе центр? Розкажіть про те, в якому режимі ви функціонуєте, чи багато дітей і...
Ми функціонуємо в звичайному режимі. Центр працює з 8 години. Функціонують у нас 7 дитячих груп. Групи матері та дитини – це раннього віку. Також дві групи у нас денного перебування, де діти залишаються у нас без батьків, займаються з групами, відвідують індивідуальні заняття з психологом, вчителем, логопедом, лікувальну фізкультуру, фізіотерапевтичні послуги, масаж. Це все у нас як і було, так і <laughs> працює. Звісно, що під час повітряних тривог трішечки буває нам незручно, тому що збиває реабілітаційний процес. Наприклад, якщо вчителі, реабілітологи, асистенти їх, логопед та психолог можуть працювати, і вони продовжують працювати в укритті з дітьми, то, на жаль, медичні послуги це неможливо зробити, надати в укритті.
Угу. Тобто частково процес переривається.
Тому частково, да, вони перериваються, потім переносяться і трішечки збивають. Так.
Наскільки заповнений центр, тобто на яку потужність, умовно кажучи, ви працюєте? На 100% чи, можливо, менше зараз дітей?
Ми, звісно, так, ми працюємо навіть не більше, ніж на 100%, тому що взагалі кадровий склад і приміщення ми розраховані до 50 дітей.
Угу.
Наразі на сьогоднішній день ми, так би мовити, реабілітацію пройшло 103 дитини. Вони отримали майже 20 тисяч різного виду послуг. Якщо казати про списочний склад, то на сьогодні у нас 73 дитини.
Чи багато, до речі, от з появою такої категорії, як внутрішньо переміщені особи, чи є у вас такі, хто приводять своїх дітей саме з переселенців, чи це переважно криворіжці?
На сьогодні у нас троє дітей внутрішньо переміщених осіб.
Було більше, але вони виїздили, і тобто на сьогодні троє.
Яка ситуація з кадрами? Чи вистачає працівників на таку навіть більшу, ніж розраховану кількість дітей?
Угу. Скажімо так, з педагогічним складом у нас повна <laughs> комплектація, ми маємо чудовий педагогічний колектив фахівців. От, наразі потребуємо так, логопеди, вчителі-реабілітологи, практичний психолог, вихователі.
Це ви маєте на увазі там логопеди?
Тобто в нас на сьогодні всі ці посади обіймають працівники. Да. А з медичним персоналом трішечки складніше. Наразі дуже потребуємо сестри медичної з лікувальної фізкультури, тому запрошуємо, можливо, хтось почує.
Угу.
Також є вакансія лікаря-невролога дитячого та лікаря-педіатра.
Які плани на найближчі там 3 місяці до кінця року? Чи є щось у вас такого, що хочеться втілити, що вже запланували?
До кінця року у нас такі більш дозвілєві заходи заплановані. По-перше, це жовтень, свято осені, діти на нього чекають, готують, репетиції у нас проходять. От, потім в листопаді у нас перенесений День захисту дітей, будемо святкувати по-новому.
Угу.
Ну і в грудні, звісно, у нас підготовка до різдвяно-новорічних свят.
Угу. Тобто все як має бути, діти теж готують ось ці виступи, концерти, для них це важлива частина.
Вони, да, беруть участь в цьому процесі, так що залюбки.
Угу. Я вам дякую за таку важливу і цікаву розмову. Ми ще подивимося відео, власне, про те, як виглядає ось те нове обладнання, про яке йшлося, яке отримав Криворізький центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була його директорка Алла Наумцева. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі не лише збережена мережа закладів для дітей з інвалідністю, а й оновлюється їхня матеріально-технічна база. У співпраці з ЮНІСЕФ та ГО «Дніпровська ліга соціальних працівників» місто отримало сучасні реабілітаційні засоби та навчально-ігрові матеріали.
Ми дуже радіємо тому, що більше дітей матимуть доступність до тих послуг, які вони потребують, і ці послуги будуть більш якісними, більш сучасними і зможуть охопити більшу кількість дітей.
Центр соціальної реабілітації у Кривому Розі працює з 2011 року. Щодня тут до півсотні дітей отримують 15 видів реабілітаційних послуг – від масажів та фізичних вправ до занять на спеціалізованих тренажерах і сенсорному обладнанні.
Завдяки цьому партнерству ми зараз маємо нагоду, власне, побачити от результати цієї співпраці. А в рамках нашого проекту з Дніпровською лігою соціальних працівників, це наш один з основних партнерів, Ми передаємо на різні установи міста Кривий Ріг різне устаткування, різні матеріали для того, щоб, власне, діти з інвалідністю, родини, які опікуються дітьми з інвалідністю, мали можливість покращити якість свого життя, покращити якість життя дітей.
Окрім центру, сучасне обладнання отримали декілька міських гімназій та навчально-реабілітаційний центр «Довіра». Завдяки цим засобам діти можуть швидше відновлювати сили та відкривати нові можливості для навчання і розвитку.
Назад добре виходить, а вперед ще трошечки треба потренуватися, да, Вов? Покажи, як ти їдеш. О.
Кривий Ріг – це, перш за все, місто з великим серцем. І це стосується в тому числі допомозі дітям з особливими освітніми потребами, діткам з інвалідністю. По всьому світу збільшується кількість таких дітей. Там, за останні 20 років в Україні ця кількість виросла в середньому в 2,5 рази. Наразі в Кривому Розі таких дітей вже 3 тисячі. І, звичайно, ми, перш за все, робимо все можливе для того, щоб робити виплати на ці родини. В нашому місті вони отримують допомогу від 10 до 38 тисяч гривень. В цілому на цей напрямок в міському бюджеті понад 50 мільйонів гривень.
Сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, отримують комплексну підтримку, консультації фахівців, групи взаємопідтримки. Це ще один приклад того, як у Кривому Розі дбають про родини та створюють умови для розвитку кожної дитини, навіть у найважчі часи. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.